Ще реакція манган фтор 2 плюс ферум хлор 2. Знову ж таки обмін йонами, манган хлор двічі і ферум фтор. Ферум фтор нерозчинна сполука. Точніше, ферум 2 фторид – це малорозчинна сполука, а тому вона теж випадає в осад. Пишемо йонне рівняння. Заряди, якщо ми не впевнені в зарядах йонів, треба піддивитися у таблицю розчинності. Манган плюс 2, фтор мінус 1, а фтор треба запам'ятати. У ферума в даному випадку плюс 2 і хлор мінус. Реакція вже урівняна, ферум фтор 2 нерозчинний осад. Точніше, малорозчинний. Тепер скорочуємо однакові йони і пишемо скорочену формулу цієї реакції. Точніше, рівняння.